У невеликому селі, де літні дні пахли малиною, свіжоскошеною травою, двоє дітей, брат Іванчик та сестра Оксана, любили бавитися біля річки. Того ранку сонце лагідно світило, вода дзюркотіла поміж камінням, а повітря було напоєне співом жайворонків. І раптом Оксана почула тоненьке скавучання. Вона зупинилася, прислухалася і знову «Няу! Ти чув?» – здивовано шепнула вона братові. Іван нахмурився і почав придивлятися до очерету біля води. Серед зелених стебел щось заворушилося, і з тіні визирнула маленька мордочка. Очі були величезні, круглі і трохи налякані, а сіреньке хутро мокре і скуйовджене. «Кошеня!» – вигукнула Оксана, нахилилася й обережно простягла руки. Малюк тремтів, але не пручався. Оксана взяла його на руки, і він відразу пригорнувся до неї, замуркотівши слабким голосом. «Бідолашне», – прошепотіла вона, – «хто ж тебе тут залишив?» Іван почухав потилицю. Це загадка. Тут ні хат, ні сараїв поруч. Як воно опинилося біля річки? Діти переглянулися. В їхніх очах зажевріла рішучість. «Знаєш що?» – сказала Оксана. «Ми мусимо знайти йому дім». Так почалася їхня літня пригода – пошуки господаря для маленького беззахисного створіння. Діти несли кошеня, обережно, загорнувши його в Оксанину хустинку. Малюк час від часу нявкав, наче кликав когось, а тоді знову тихо муркотів, коли Оксана його гладила. Першою вони підійшли до тітки Ганни, що саме поливала свої помідори. «Тітко Ганно, ви не бачили цього кошеняти раніше?» – спитав Іванчик. Жінка нахилилася, подивилася уважно і похитала головою. «Ні, діти, у мене своїх котів троє, я б знала. Це не моє». Далі вони рушили до дідуся Миколи, який сидів на лавці біля хати. Він примружив очі, роздивився кошеня і сказав: «Може, воно з покинутого хутора? Там колись жили люди, та вже кілька років пустка. Часом тварини звідти блукають сюди». Оксана обняла кошеня міцніше. Але ж воно таке маленьке, саме ні за що б не дійшло.
Після цього діти спитали ще кількох сусідів. Хтось казав, що бачив подібне кошеня біля комори, інші, що, може, воно прибилося від чужого двору. Але чіткої відповіді не було, і кожна версія тільки заплутувала. Іван задумливо сказав: «Якщо ніхто не знає, чий воно, треба самим шукати далі. Ми ж обіцяли знайти йому дім». Оксана поглянула на малюка, і той ніби глянув їй у відповідь. Його очі світилися надією. Оксана і Іван повернулися до річки, бо вирішили, якщо кошеня знайшли тут, то, мабуть, тут і залишилися якісь сліди. Сонце вже стояло високо, і вода сяяла від відблисків. Діти уважно роздивлялися берег. І справді, на вологій землі біля очерету було видно кілька відбитків. «Дивись», – нахилився Іван, – «це точно не дитячі ноги й не корова. Маленькі кроки, а поруч…» Він показав на широкі відбитки. «Це собака». Оксана злякано притисла кошеня. Може, на нього напала якась собака? Іван похитав головою. «Не знаю. Але глянь, сліди йдуть від старої стежки, що веде до хутора, про який казав дідусь Микола». Діти задумалися. Хутір був далеким, і всі в селі його трохи побоювалися. Казали, що там колись жила самотня жінка, яка тримала багато котів, а тепер хати пустують. Оксана подивилася на кошеня і прошепотіла: «А якщо він звідти? Якщо там залишилися інші тварини?» Іван зітхнув. «Тоді ми повинні перевірити, бо якщо там є ще кошенята, їм може бути зовсім погано без господаря». Вирішивши не зволікати, вони домовилися наступного дня піти стежкою до хутора. Наступного ранку Оксана й Іван вирушили стежкою, що вела до старого хутора. Сонце ще тільки підіймалося, трава була вкрита росою, а пташки щебетали так голосно, наче підбадьорювали їх у дорозі. Кошеня вони залишили вдома з бабусею, бо не хотіли брати його в невідомість. Оксана все одно хвилювалася, але Іван заспокоїв її. «Так буде краще. Ми швидше знайдемо відповіді й повернемося». Хутір зустрів їх тишею. Декілька хат стояли похиленими, паркани попадали, а криниці заросли бур'янами. Вітер гуляв крізь вікна без шибок, і від цього дітям стало трохи моторошно. «Тобі не здається, що тут сумно?» – прошепотіла Оксана.
Здається, кивнув Іван. Але дивись уважно, ми ж не дарма сюди прийшли. І справді біля однієї хати на порозі вони помітили розсипані кісточки від риби і маленькі подряпини на деревині. Тут точно були коти, вигукнула Оксана. Далі в дворі вони знайшли кілька мисочок напівзарослих травою. Здавалося, що колись хтось годував тут тварин, але вже давно ніхто цим не займався. А потім Оксана почула тихе «мяу». Вона обернулася і побачила, як із темної комори визирнули ще дві маленькі мордочки. «Іван», – прошепотіла вона схвильовано, – «там є ще кошенята». З темної комори справді вийшли два кошенята. Вони були трохи старші за того, якого знайшли біля річки. Одне чорне з білою лапкою, друге руденьке з пухнастим хвостиком. Вони насторожено дивилися на дітей, але не тікали. Оксана повільно дістала з торбинки шматок хліба і шматочок сиру, які прихопила з дому. «Глянь, вони голодні», – сказала вона, простягнувши їжу. Кошенята спершу вагалися, а потім обережно підійшли і почали жувати. Оксана дивилася на них із ніжністю. Бідолашні, вони самі тут, без господаря. Іван ж поглянув навколо. Але якщо їх троє, то як вони вижили? Хтось, мабуть, підгодовує їх. Інакше вони давно були б зовсім слабкі. Сестра здивовано глянула на нього. «Ти думаєш, тут хтось ходить?» «Можливо», – відповів Іван. «А може, це вони самі добувають їжу в селі?» Тим часом кошенята вже сміливіше облизували мисочки і терлися об ноги Оксани. Дівчинка не витримала і притулила рудого до себе. Той замуркотів так голосно, що навіть Іван усміхнувся. «Ну і що тепер робити?» – спитала Оксана. «Ми ж не можемо залишити їх тут». Іван насупився. «Ми не можемо й забрати всіх одразу. Треба подумати». Поки Оксана гралася з кошенятами, Іван почув за спиною кроки. Він обернувся і побачив стареньку жінку з кошиком у руках. Вона йшла повільно, але впевнено, й у кошику виднілися обрізки хліба та риб'ячі кістки. «Ой, дітки, ви вже знайшли моїх маленьких», – усміхнулася вона тепло. Оксана здивовано кліпнула. «Ваших?» Жінка кивнула. «Так, я час від часу навідуюсь сюди. Тут справді жили люди, а потім пішли, а коти лишилися. От я й вирішила їх не кидати, хоч і важко. Ношу їм їсти, щоб не пропали.
Іван розгубився. Але ж вони без господаря. І з цим складніше, зітхнула жінка. Я стараюся, але ж у мене своїх турбот вистачає. А їм потрібен справжній дім, тепло і любов. Оксана пригорнула руденьке кошеня до себе ще міцніше. Ми можемо допомогти, правда, Іванчику? Брат подивився на неї і зрозумів – сперечатися марно. Він теж відчув, як йому важко буде залишити цих пухнастиків на призволяще. Старенька лагідно поглянула на дітей. Якщо ви справді хочете їм допомогти, розкажіть сусідам. Може, хтось захоче взяти одного чи двох. Адже кожне життя безцінне. Оксана і Іванчик повернулися в село з кошенятами на руках. Спершу всі сусіди сміялися. «Ой, які ви ще детективи», – казали. «Хіба мало котів бігає?» Але коли діти розповіли про покинутий хутір і показали кошенят, люди почали дивитися серйозніше. Навіть тітка Ганна, що завжди бурчала, підійшла й тихо сказала: «А в мене кури на подвір'ї миші докучають. Може, я б узяла чорненьке?» Дідусь Микола, посміхаючись під вуса, додав: «А мені якраз бракує товариша біля лавки. Той руденький, веселий, хай буде моїм». Оксана аж сяяла. «Бачиш, Іванчик, вони таки знайдуть свої домівки». І тільки сіреньке, те саме перше кошеня, яке діти підібрали біля річки, залишалося в Оксаниних руках. Воно муркотіло, наче знало, його шлях уже вирішений. «А цього, – сказала Оксана рішуче, – ми залишимо собі». Іван усміхнувся й погодився, адже кошеня вже стало для них більше, ніж просто знахідкою. Воно було символом їхньої доброти і маленької перемоги. Бабуся, поглянувши на все це, лише зітхнула з ніжною усмішкою. «Добрі ви в мене діти. Запам'ятайте, кожна добра справа завжди повертається сторицею». Відтоді сіреньке кошеня стало частиною їхньої родини. А Іванчик й Оксана зрозуміли, іноді найбільші пригоди починаються з малого, з одного тихого няв, що потребує твого серця. Буду вдячний за лайк цьому відео, а також не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити наступні захоплюючі історії.